Ага, вінтажні. Ну що, ви скучили за барахолкою? Бо я скучив просто е, пиздец. Правда, погода мерзка, короче, дощ був. Не знаю, що там далі буде, але этот, щось попробую лутануть. Е, Короче, сьогодні точно маю зустрітися з Чебом, бо домовлялися. О, такі діла якісь, короче. Ну, в цілому планів великих немає, бо. е, Ну, бо, короче, дуже погана погода. Ну, дивіться далі. А це в яку ціну диски?
Как по пятьдесят гривен.
По п'ятдесят, да? Дякую.
Ну, потому что он искусственно выращенный.
Обрабатывать же его ж нельзя.
Поэтому он такой.
Нет.
Он, он выращенный в ускоренных, как говорится, темпах.
Нет, ты не понял, морской тоже не сильно, он такой, хоть все равно какие-то вот такие формы у него вот не, не абсолютно шарик, знаешь. Вот он тут такая, чуть-чуть как бы такой,
Підкажіть, будь ласка, оці почем?
Ну, ну вот эти все по тридцать гривен.
Давайте за сто заберу.
Да, да.
Да? Короче, пусто вообще, да? <laughs> А вона пуста чи щось є там?
Та щось є.
Распаковка на барахолке, в общем. Ага, бач, поплавала п- этот. Ну. Не, корпус більш-менш живий, наверное.
Ну, це ж не, не оригінал, це ні, це копія.
А, не оріг, да?
І скільки приставка? А?
За триста, каже. Ого! А, це я бачив, наверное, такі джої, да, огромні, типа.
Ну да.
Блін, жесть. Ще якийсь цей переходничок, типа, на телевізор. Що береш?
Та да.
Ой, вибачте.
А уже продано все.
Що воно таке, короче? Непонятно. Тельсони якісь.
Этим же играм уже лет и лет. Еще и без локализации.
Оцей
Оце тысяча триста.
тисяча триста, отой ви казали
Кого? тысяча триста тоже.
тисяча триста.
Итальянец. Но это Китай.
Оце ки-, а, оце Китай, да?
Тюнингованный. Да, итальянец в идеале вон полторы стоит.
Оцей, да?
Вот это десять из десяти. Нет. Корвет вот этот, вот он стоит, итальянец.
Ага. Ага. Поняв, поняв. А цей Hot Wheels забрали траси, да?
Да, забрали, конечно, долго.
Ну що, зловив такі, дивіться. Бачите? Без кришечки, правда, но зловив. Така воно залізна людина. Непонятно, правда. Китай, не Китай, ну, прикольно. Аквамени. Обідно, дивіться, який піздатий Грогу, короче, але весь з'їдений, просто його з'їли. О, Чеп, а ти кажеш. Ось о покемони, блядь, диви. Ну, у мене такі є. Та ні, друже, не надо, дякую. Да, да. Короче, тут цей склад так воно і остався. Кому надо, може щось е, лутануть, воно до телефона якісь айпеги. GamePro в основному, є бездротові, воно тайпсішні. Е, короче, разного тут хватає, воно такі айпеги. До телефончиків. Короче, якщо що, пишіть в следующий раз щось візьму комусь, якщо треба. Не факт, що там, ну там по- по-любому, що воно може бути не працююче, там ще щось, але я думаю, по ціні домовимося, що там. А стільки коштує? По двісті гривень, якщо що, то пишіть, заберу, кому треба. Там воно ще миші є всякі, навушники, дротові. Може і бездротові є. Чи воно вже знайшов The Last World, Jurassic Park. Повіше на вході, наверно. І буде проводити екскурсію з динозаврами. Ну, там один основний буде динозавр, конечно, але.
Чеба, ну, це не той шредер, якого всі шукають там, ну. Блін, дві тисячі дванадцятий, ну ладно.
Да, да. У меня там копейки, я практически отдаю за скільки, за скільки забрала.
Є воно ще Донателло.
Там даже царапинки на ней нету нигде.
Прикольно. Тепер починаємо огляд того, що ще мені прийшло і я забрав для пана Буфало. Е, по-перше, зустрівся з Чебом сьогодні на барахолочці, вон там написано Буфало. Е, забрав піху трьохтисячку. Е, в принципі, станчик, ну, такий собі, ну як такий собі, більш-менш нормальний. Трошки покоцана кришка, е, і є проблемка, типу, не працює привід. Не знаю, в чому, чому не працює, але ну, таке є. Може, трошки порозбираюся, запитаю у людей, може допоможуть. Отакі діла. Така трьохтисячка для пана Буфало. <clears throat> Так, і що ще? Е, зарядочка до пі ес пі-шки. Ну і плюс отака карабасинка. Це пан Буфало замовив собі, е, там на ще шнурочок видно є, е, кейсик такий. Це, коротше, пан Буфало замовив собі Е тисячу. Стрітку, кастратку, як її ще називають. Ну, коротше. Ну, бачите, працює, вмикається, є карта, диски читає, я вже перевірив. Трохи ось нюанс, що корпус не до кінця закривається, але не знаю. Ну, все чітко працює. І от я не знаю, мені навіть на, на Е тисячі екран подобається набагато більше, ніж на трьохтисячки. Е, він, в принципі, я не знаю, настільки він там яскравіший, не яскравіший, але ну, він не рябить. От, оцей екран мені чомусь рябить, а цей ні. Е, вона дуже ергономічно лежить в руках, прикольна приставочка. Е, в принципі, мені подобається. Але найбільше мені подобається фатка, тисячка. Е, ту, що я буду в подальшому ремонтувати, тому е, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити відос про відновлення фаточки. Е, ставте вподобаєчки, пишіть свої коментарі обов'язково. Е, то що що, то що далі буде.
Так, ну а тепер перейдемо до покупочок з барахолочки сьогоднішньої. Як ви бачили, я зустрівся з Чебом. Там забрав у нього для Буфало трьохтисячку пі ес пі-шку. Тоді ось такий ріменець, коротше, купив. Е, вже юзаю, бачите. Типу в магазі стоїть, е, ну, двісті п'ятдесят гривень, десь так. То я взяв за десятку, якщо що. Тоді взяв отаку дікуху. Коротше, ну, як ви бачите, я стараюся покращувати контент, ну, знімати якісніше. Хочу, по крайній мірі, це робити. Того взяв он такий переходник, кудись буде чіплятися, типу, може телефон під'єднуватися, може зроблю подовжувач якийсь, коротше, щоб було зручніше знімати огляди. Ну, буде видно, в общем. Отака дікуха. Там он набалдашничок якийсь. Ну, коротше, як переходничок, як донор, як... Е- як самостійний засіб, який кріпиться на трубу, я думаю, буде прикольно. Ну, і тепер найбільша, напевно, частина із усіх покупочок — це що? Правильно, отака купа іграшок. Зараз по одній буду показувати. Е, ну, не по одній, напевно, по декілька. Коротше, е, оці... Оця діч, це, коротше, еті, ну, я думаю, хто знає, той знає, я, наприклад, не знаю. Це якісь там Five Nights of Freddy. Е, малому подобається, доньці подобається. Чеп каже, будеш брати, не будеш брати. Кажу, та друже, візьму, ну що робити? Їм по приколу буде, будуть гратися там в свої ігрулінки, коротше, отаке щось. Ну, я знаю, що там якісь ужастики, але, ну, що, їм подобається, хай діти граються. Тим паче, що е, взяв недорого, там за копійки, образно, в нагрузку до е, отого перехідничка, який тільки що показав, і там е, ще піна одного. Так, тоді, що у нас іде по Маріо? Маріо Карт, отака піч, у мене такої не було, здається. Е, і отакий Баузер. Баузера мені минулого разу на минулій барахолочці пропонували за палтос, але палтос це, ну, типа, чересчур. Оцей, короче, по-моєму, десяточка. Е, ну, щось таке, да і ця так само, короче. Ну, я, типу, не, не, не дуже запам'ятав, але геть недорого, типа. І цю піч я зустрічав ще декілька разів на цій же самій барахолочці. Ну, короче, поки збираються, то хай збираються. Так, далі, що по покемошкам? Е, отака ось штукенція, типа, якісь конфетки доставати там, ну, понятно, що конфеток там уже не було, але, ну, сам прикол, покемон на полочку піде, стане, або сані гратися, ну, типа, Чітко, норм, прикольно. Тоді отака Піджі, манюсінька, манюсінька. Ну, прикольно, типа. У мене ото бачили, може, в попередніх відосах є, короче, манюсінькі покемостери. От якраз до тих покемостерів нагрузку. Так, оце маковський, уже другий в колекції у мене покебол, тільки в мене червоний, а це синій, типу, теж там за п'ять гривень, по-моєму. Ну і плюс, як ви бачили, я все-таки зловив Пікачу, теж мак, такого не було ще. Та випадково теж дивлюся, лежить, короче. Е, ну, прикольний, але без кришечки. Ну, я думаю, нам до колекції з малим покатить. Так, короче, що по колекційному ще, наверное. О, такий е, від Маріва, це з Кіндера теж приколдес, короче, ну, такий попався. З Чебом, короче, роздивлялись, думали, що воно таке, думали, що воно щось типа від Nintendo, там офіціальне, туди-сюди. Ну, воно то офіційне, але для, для этого, для кіндерів, короче. Ну, така іграшка. Приколдесна. Далі, короче, набрав такої дічі, ну, типа, е, цей вже був у нас, цей вже був у нас, цей був і цей був. Ну, типа, тут дублі. Це набрав чисто із-за оцих подставочок, бо у мене до Халка і ще до когось там немає підставочки. Тепер он буде, до Тора, здається. От тепер будуть підставочки, короче, ну, типа. Та і так хай собі валяються, вони їсти не просять по п'ять гривень штука, вообще, типа, easy, ага, ага. Так, що далі? Отакі ось ноунейми якісь. Це я думав Гері із этого, із, ем, із Губки Боба, короче, але це малий каже, що це не він. Тоді такий робот-трансформер-динозавр, тупо в нагрузку, короче. Ну, е, там е, треба було взяти мені Харлі Квін, яку далі покажу. А дядяша каже, що там щось там полтинник. Я кажу, та ні. Він каже, ну тоді вибирай три, типа, але полтинник. Ну, три вибрав, оце два таких, виходить. Це теж якийсь маковський прикол, а це просто робот-трансформер. Ну, таке. Так, ну і останнє по іграшкам, короче, оце із-за цієї Харлі Квін, получається, прийшлось взяти ще дві іграшки. Ну, фанка прикольна, я потроху їх збираю, отакі. Дуже прикольно виглядають. Ну і этого, Гаріка. Потного Гаріка, короче, теж дві, два персонажа. Дамблдор і... Забув, це та, що на мьотлах їх учила в цей літати. Забув, як її звати. Забув, короче, ну неважливо. От такі ось фанка попічні, приколясні, кіндеровські фігурочки. Збираємо потрошку.
Ну і короче, куди ж без пінів і значків. Оце ось взяв на рюкзак. Е, ну, типу смайлик там видно, да, смайличок, короче, е, піде на рюкзачок. Далі отакий ось приколдесик якийсь, ну, цікаво. Узорчик там щось, ну таке. Цікавенько, короче. Так, далі сердечко. Ну, таке поцарапане, але хай буде. Кросовок. Такий вже є, але вирішив, що можна взяти ще один до колекції, чого ні. <clears throat> Отака ось лапка кошача. Трошки, напевно, пошкоджена ось тут, але то не критично. Ну, прикольно. Так, і останнє непонятно, що таке, це помітив е, психаче. Короче, пін в кейсику, якийсь, наверно, подарунковий. Треба буде глянути, що воно, зачем воно. Ну, короче. Е, отакі покупочки <clears throat> видалися. То що, довгих днів та приємних ночей вам, друзі. Бувайте. Пока-пока.